Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні тема нашої зустрічі буде тиск. Для хворих на гіпертонію хочу порекомендувати такий дуже-дуже простий, але дуже дієвий рецепт, випробуваний на своєму досвіді зі свого записника. Знадобиться середня цибулина, оббирати її не потрібно. Покласти її у склянку, залити холодною водою та поставити на ніч. Зранку наче серце треба випити цю воду. Так робити щодня. Результат просто чудовий. Бажаю всім здоров'я та мирного неба.